Що ти хуяриш, що? Цементиком посипай, блядь, тут ти пісочок хуяриш.
Більше, Андрюха, дохуя.
Знаю, чекай, розсипати не хочеш. Да, эконом, эконом.
Ні, то дорогі.
Лей, не жалей.
Ты знаешь, папарацци работает.
Конечно.
Молодец, молодец. Это фотоотчет, это видеоотчет.
На зік, в авто...
Подожди, надо было ба- баннера спонсора.
на зік відправимо, блядь. <laughs>
Егорыч, есть свой баннер, блядь?
Вже прапор...
Заложил полтаху баннер.
Вже прапора робили, блядь. Давайте ще банери будемо робити. Ти начальника зніми.
Що?
Начальника зніми.
А, прораба, блядь. <laughs>
Правильно.
Главний прораб Автодора, блядь.
Да, блядь, не надо мене тут унижати, нахуй.
Автодор хуйня.
Ти машину не знімай, бо заїбусь.
Ну так, на участки, на участки виїжджати.
Кажу, точно гроші краде, блядь, точно десь особняк має.
Це тупо на участки виїжджати, блядь.
Блядь, дай, я би ліпше краві мав особняк, чим тут з вами хуї канал, блядь.
<laughs>
А де Султан?
Знаю, блядь.
А ми дзвонили до нього.
Він, сука, хитро виїбаний, блядь.
Що він сказав?
Я не маю, я не маю.
Я не маю, коли в мене другий телефон дзвонить, блядь.
Чуєш, приїжджаю в гараж, блядь, е, цей.
До кого?
До Васіна, блядь, малий говорить, ну набери того підраса, мені запаску не привіз. Я набираю, так знаєш, що на базарі забігаю?
А, все-таки он дал ему запаску.
Знаєш, що забігаю ось? Ну туди йду, сука, нехай завезе моє колесо на вулканізацію. Я кажу, що, охуєл, блядь, може тобі ще що, блядь, зробити, ну. Що нахуй, блядь?
Я вже дав йому рахунок. Слухай, старий, мене діло.